Як харчуються ліцеїсти військового ліцею? Чи не важко в грошовому плані їх батькам дається навчання? Чи задоволені вони рівнем знань та культурою виховання? На ці та інші питання вчора анонімно відповідали вихованці військового ліцею. Опитування ініціював особисто голова Полтавської обласної ради Петро Ворона, який завітав до Кременчука. Сам педагог за першою освітою Петро Васильович твердить, його у ліцей привело єдине бажання зробити роботу закладу більш ефективною. Голова обласної ради вирішив на власні очі побачити та оцінити стан справ, що і зробив. Оксана Цокур продовжить тему.
Ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою є закладом, де вчорашні школярі можуть зрозуміти, що таке військова честь, звитяга служіння вітчизні, патріотизм. Та останнім часом заклад нерідко опиняється в епіцентрі скандалів. Різного роду заяви та скарги спонукали голову Полтавської обласної ради особисто завітати до ліцею та на власні очі побачити життя по той бік КПП.
Прийшли листи, де скаржаться там, на пропажу майна, на певні зауваження до навчально-виховного процесу. Але мені хотілося самому приїхати, подивитися це своїми очима, тому що, знаєте, ким би я не був, але за першим фахом і за призначенням я все-таки залишаюсь педагогом. У мене педагогічний стаж більше 20 років. 11 років – це основна така школа, а решта – це вища школа. І, звичайно, мені хотілося вивчити цю ситуацію.
Вивчення ситуації Петро Ворона розпочав з оглядин території виховного комплексу. У капличку потрапити не вдалося, тож першою зупинкою стала їдальня, де саме завершився обід.
Як діла, козаки? А? Слава Україні! Героям слава! Молодці.
Чим годують ліцеїстів і чи смачно, голова обласної ради не поцікавився, натомість зняв пробу особисто. Частували гостей тим же, що й вихованців. У підсумку можемо впевнено заявити, вчорашній обід був смачним.
Обід, потім буде вечеря і буде друга вечеря в 20:50.
Смачно. Дівчата молодці!
Від харчування до умов перебування перейшли далі. Оглянули медичний ізолятор та спальні приміщення. Тут голова обласної ради вже у вихованця ліцею поцікавився справами суто побутовими.
А ну знімай одіяло знімай.
Чисто только вчера меняли.
Одяг як стираєш?
Одяг.
Тут чи додому возиш?
И тут, и дома. Когда
Та говорили не тільки про життя у ліцеї. Оглядаючи заклад, Петро Ворона не оминув нагоди запитати вихованців про їх подальші плани на майбутнє і, зокрема, чи збираються вони надалі своє життя пов'язувати зі служінням громаді.
Закінчуєш? Хочеться закінчити.
Ні.
А куди їхатимеш поступати?
Ну, ще не вирішила.
Ну, а яке бажання є?
Точно. Не, думаю, не повинен.
А?
Не знаю.
На військове, ні?
Не знаю ще. Ще точно вирішую.
Ну, що ти? Вже ти визначатися.
Не оминули увагою і приміщення, де ліцеїсти проходять фізичну підготовку. Оглянули спортивну залу, де вихованці ліцею навчаються греко-римської боротьби.
Пригласив я зараз на посаду старшого вихователя председателя Федерації греко-римської боротьби.
Угу.
В Полтаву у нас по греко-римській два першокурсника зайняли третє місця в своїй вісовій категорії, їздили дітки.
Про фізичну підготовку не тільки говорили. В рамках оглядин тренажерної зали Петро Ворона та керівник ліцею влаштували невеличке змагання з розряду «Хто більше». Підіймали гирю вагою у 24 кілограми. Переміг очільник обласної ради.
Хорошо, нормально. Їде. Є значок.
Чи не найбільше уваги в рамках відвідин ліцею Петро Ворона приділив спілкуванню із педагогічним колективом. Настрої та думки вихователів голова обласної ради збирав без начальника ліцею та журналістів. Говорили довго, по чому Петро Ворона поділився своїми висновками.
Я спілкувався сьогодні з педагогами, побачив, що морально-психологічний клімат у колективі певним чином є трішки зруйнований, його треба поліпшувати. Але основний такий напрям, звичайно, це те, щоб формувати справжніх патріотів, людей з військової підготовки, які б могли б сьогодні поступати до вищих навчальних закладів і в перспективі стати тими патріотами-військовиками, яких сьогодні не вистачає. Розумієте? І тому навіть сьогоднішня обстановка, сьогоднішня агресія Росії проти України мене заставила приїхати сюди і глянути, як ми готуємо молоде покоління до захисту вітчизни. Оце ж тут, мабуть, будуть виховуватися у нас майбутні офіцери, патріоти. Мої колеги і комісія з питань освіти і науки, яку очолює Іван Гальченко, ще детальніше вивчить тут ситуацію. Ну, звичайно, ми будемо приймати певні міри для поліпшення ситуації, яка тут склалася.
Як оцінюють умови, створені у ліцеї, рівень навчання та комфорту вихованці закладу, голова обласної ради розпитував у самих учнів. Петро Ворона попросив ліцеїстів відповісти на низку запитань, зокрема, щодо температурного режиму взимку, якості харчування, лайливих слів від педагогів, поцікавився оцінкою рівня викладання, переліком улюблених дисциплін та побажаннями вихованців закладу щодо навчального процесу. Окрім письмових відповідей через опитування, Петро Ворона намагався і дізнатись, як часто ліцеїсти відвідують культурні заходи та ким хочуть бути у майбутньому.
Підніміть руки, хто був з вас в театрі? Хто був на якомусь концерті, нормальному, гарному концерті у місті в цьому році?
Ну, те, що проходило, там ми були.
Ні, те, що ви проводили, це одне, просто на концерт. Далі, хто був у музеї, будь ласка, в музеї? За 2 місяці. Не було, так? Да? Хто з вас в перспективі хотів би поступити до вузу, який пов'язаний з Службою безпеки України, і там служити? Підніміть руки.
Служба безпеки України. Міліція. Підніміть руки, будь ласка. Підніміть руки. Ніхто не хоче міліції.
Наостанок Петро Ворона дав низку порад на майбутнє вихованцям ліцею. На своєму прикладі він спробував довести, що у зміненій країні до успіху можуть привести не хабарі, а постійна робота над собою. Сам очільник обласної ради народився у простій родині, має три вищі освіти і не має намірів зупинятись, чого молоді і бажає.
Звичайно, тому треба пахати над собою. Друге — комунікації. Ви повинні вміти спілкуватися між собою, вміти заводити друзів і бути вірними друзями. Плече підставляти, а не ногу підставляти. От тоді вас будуть за це шанувати. І третій постулат. У природі все в рівновазі. Скільки ви робите добра іншим, стільки воно повертається вам.
Наостанок Петро Ворона завітав до музею зброї та військової форми, де оглянув експонати. Петро Васильович твердить, до ліцею завітав в рамках ознайомчого візиту і на терени Кременчуччини має намір приїхати ще не раз. Адже сьогодні перед керівництвом області та обласною радою стоїть чимало завдань, головне з яких – вберегти темпи соціально-економічного розвитку Полтавщини. І Кременчук тут відіграє вкрай важливу роль.
Зазначимо, що у рамках свого візиту Петро Ворона відповів іще на низку запитань журналістів. Докладніше про майбутнє фінансування ліцею, перегляд бюджету області та міста, реформування системи управління, будівництво Біланівського ГЗК і не тільки ви зможете почути у нашому ефірі вже завтра з перших